Зустрічаємо чарівну, прекрасну, тендітну молоду співачку Аллу Івашину, яка сьогодні приїхала вас привітати, дорогі дівчата та жіночки. Отож, бурхливими, бурхливими оплесками зустрічаємо!
Доброго вечора вам, доброго вечора, шановні гості, шановне панство. Сьогодні з великою радістю співаю для вас. Вітаю всіх дівчат жінок з восьмим березня, святом краси і любові. І моя пісня звучить для всіх вас. Хай нестримно наш час летить, не спиниться ні на мить, на це краще не зважай. Які гарні дівчатка, давайте танцювати всі разом, давайте. Ти вітрила розкрий надії, і серцем все зрозумій, і щиро всім побажай, щоб хотілось і моглось, серце щастям зігрівалось, щоби те, чого бажалось, щоб збулось, щоб завжди і вас, і нас негаразди оминали, щоб завжди оберігала доля вас. Хай хтось скаже, що все мине, роки вже не повернеш, з дороги ти не звертай. Ти вітрила розкрий надії, і серцем все зрозумій, і щиро всім побажай, щоб хотілось і моглось, серце щастям зігрівалось, щоб те, чого бажалось, щоб збулось, щоб завжди і вас, і нас негаразди оминали, щоб завжди оберігала доля вас. Які чудові гарні дітки наші майбутнє України, правда? Щоб хотілось і моглось, серце щастям Щоби те, чого бажалось, щоб збулось, щоб завжди і вас, і нас негаразди обминали, щоб завжди оберігала доля вас. Зі святом, мої дорогі, зі святом, чарівні дівчата, жінки. Наступна пісня, знову ж таки, тільки для вас. Цей прекрасний весняний вечір. Будьте кохані, будьте щасливі.